У нашому Вільному селі щасливі і дорослі, і малі.
Багато сіл доводилось пройти, та кращого, ніж Вільне, не знайти.
Безмежна рідна ненька Україна, а Вільне – це маленька батьківщина.
Що є в селі, у мене ти спроси. В житті сільському лише одні плюси.
Тут фрукти, овочі смачні та натуральні, світанки неймовірні, нереальні.
Є у селі майданчик ігровий. Ходімо в ньому гратися мерщій.
Тут всі сучасні, є у нас Wi-Fi, програми, фільми, музику качай.
Тут трактор я на вулицю зустріну, який за плече купу сіна.
Повітря, що заповнює всі груди, дерева, квіти та краса усюди.
На мотоблоці хтось працює на городі, бо техніка така у нас у моді.
Футбол і волейбол на стадіоні, і тенісисти кращі у районі.
На фермі є корови та телята, і нашим людям є де працювати.
Є птичник, комбікормовий завод, який же працьовитий в нас народ.
Тут розвиватись можеш в кожній сфері. І у селі, повірте, є діджеї.
Ми почту всі разом відстояли, щоб нам листи й газети присилали.
Ти можеш в магазині все купити і можеш навіть картку оплатити.
Я понял.
У Вільному чудовий є садочок, туди приводять і синів, і дочок.
Сучасна, стильна та квітуча школа, якою пишаються всі довкола.
Є ФАП, в якому справжні лікарі, готові працювати до зорі.
В бібліотеці різні є книжки, їх вільненці читають залюбки.
Є дім культури, тут горять серця, і музика лунає без кінця.
В той час, коли живу на чужині, в душі я чую вільненські пісні.
Тут кожен в змозі відзнайти свій шлях. Ми вільні і у прописці, і в серцях.
У наших людях море доброти, у кожному дворі живуть коти.
Я тут немов троянда розцвіла. Ми горді, що ми жителі села.
Настав мій час у армії служити, своє село я зможу захистити.
Щасливі, чесні, працьовиті, сильні. У вільному селі і люди вільні.
Так, наші люди вміють працювати, а також на усю відпочивати.
У тих, хто не живе в селі постійно, в душі завжди квітує наше Вільне.
Одні плюси. Погляньте ж усюди. Але найбільша цінність то є люди.
Продвинуті, йдемо у ногу з часом. Все вдасться, бо ми сильні, бо ми разом.
Нам доля право жити тут дала. Вас, вільненці, вітаєм з Днем села!
З Днем села!